Вітаю народ. Сьогодні у нас е, розмова про ігровий ноутбук Asus TUF, а саме про серію Asus TUF Gaming. Дивіться, це стосується і Asus ROG серію, да, Republic of Gamers і TUF. Е, е, ігрові ноутбуки це в них чудово, є підсвітка, є потужні комплектуючі. Да, наприклад, Стосовно цього ноутбука, да, дивіться, тут Ryzen 7 тут відеокарта RX7700 8 ГБ. Це доволі потужна відеокарта, одна з скажімо так, притопових відеокарт для ноутбуків на разі. Але зараз не про це. Є е, певні проблеми в використанні цих ноутбуків, а саме дуже багато людей стикаються з перегрівом комплектуючих, ну як не перегрів. А Така, знаєте, на межі да, балансування 75 80 градусів. Багато хто з сервіс-центрів каже, Та, це нормально, для ігрових ноутбуків, просто там йому душно, йому там спекотно, потужні комплектуючі. Але, знаєте, разом з відеокартою і процесором перегріваються всі інші комплектуючі. Також ваш NVMe-диск, для якого 40-50 градусів норм. А 65-75 це вже не ок, це вже погано. Та й я відверто кажучи, я працював багато на різних сервіс-центрах, да, там, там на себе або на людей. Скажу так: що чим холодніше комплектуючи у повсякденному використанні, тим довше вони вам прослугують. Це факт. З тим ніхто не буде сперечатися. Як зробити так, щоб. На вашому ноутбуку да, ігровому. Неважливо, може у вас навіть не сама така модель, а схожа модель. Да? Тобто вони, у вас усе є дуже корисне програмне забезпечення. Називається вона Armoury Crate. Так, колись там 3-4 роки тому, як воно щойно вийшло, були якісь певні нюанси там з його налаштуваннями. Зараз це вже пофіксили, оновлюємо. Ставимо Armoury Crate або з сайту Asus, або воно вже продостановлене з самим виробником, якщо ви купили ноутбук з Windows. Але я раджу все ж таки його зайти і оновити. Ось, коли ви його оновили, поставили, да? знайшовся ваш ноутбук. Тут ще вся ваша гарнітура, яка у вас є, буде знайдена і підключена і таке інше. Але зараз ми не про це. Дивіться. Ось ми зайшли. Да? Головна сторінка. Нічого тут не чіпаємо, просто гортаємо донизу. Ось. Що нас тут цікавить? Нас цікавлять режими роботи. Я. Цим питанням зайнявся, да, облазив там і After, Afterburner, і інші програми, вони ніде нормально не регулюють оберти вентиляторів ноутбука, те, що нам потрібно. По замовчуванню, тут є 5 режимів. Windows, це ви ставите, Windows, як ви Windows налаштували живлення, споживання. Да, це все буде просто дублюватися цією програмою. Тобто нічого тут не зміниться. Тихий режим. Тихий режим раджу. Використовувати лише, якщо ви в основному ноутбук використовуєте, або хочете використовувати, наприклад, перегляд е, відео, якихось, да, е, якась така тихенька робота, да, там, набирати якісь тексти, слухати музику, можна, бо цей, цей режим вимикає е, вентилятори і він вимикає е, дискретну відеокарту. Тобто ви будете працювати лише на вбудованій відеокарті ваш райзер. Ну або який там у вас процесор процесорський, або Intel, да, якщо це Intel, неважливо. Ну, Продуктивний. Продуктивний це щось середнє, да? тобто буде перемикатися між вбудованою відеокартою в процесор і ігровою відеокартою. Тобто, наприклад, ви дивилися якісь фільми, працювала вбудована, було тихенько, да? менше от, ну, жрало енергії, ви увімкнули якусь гру. Музичку залишили на фоні, воно перемкнулося на дискретну відеокарту, і стало потр... ну, більше вживати, але е, при цьому потужність виросла. Звісно, річ, що вмикнулося вентилятор турборежим, е, не раджу його використовувати. Тут є певні нюанси, довго пояснювати, але не раджу, бо він е, вижимає всі соки з. Ваші відеокарти з вашого процесора трохи піднімає їм ліміти, тобто вони працюють на межі свого, вони можуть працювати, але при цьому система охолодження просто дуріє. Вона там вмикає якісь нереальні: там, 70 обертів, і ви просто очманіте. Це ну це 35 4 тисячі обертів, щоб ви розуміли. Здуріти можна від цих двох турбінок, це такий рьох буде стояти, що страшне. Я заміряв, зараз не буду вас лякати, але кому цікаво, можете самі послухати. Ось, тому я раджу, якщо вам лінки все щось робити, просто продуктивно вибирайте, закривайте це відео, ставите лайк, подобайку, підписку, і бувайте. Але для тих, хто слухав до цього моменту, я розкажу все ж таки, як руками налаштувати. Да? Ось, дивіться, зміни. Змінити режим мануал ручний. Да? Ось ми його натискаємо. Дивіться, просто можете скопіювати налаштування для ЦПУ ГПУ. Вони майже однакові. Там, трошечки десь щось відрізняється. Да? Давайте я по порядку. ЦПУ 0%, 0 обертів на 30 градусах, 10 обертів на 40 градусах, 15 обертів на 50 градусах і 15 обертів на 60 градусах. Потім 35 обертів на 70 градусах. Така, да, такий скачок, да, таке? Потім дивіться: 60 обертів на 70 і 76 на 90, і вже 97, ну, може, 100 навіть, да, на 100. Ну, до цього я сподіваюся ніколи не, не дойде. GPU. Графічний процесор також 0 на 30, але ну, це якщо ви його не вмикаєте, щоб він не молотив зайвого. Да? Тобто, якщо ви використовуєте, е, щось там читаєте, да? то він вимкнутий, і ваша відеокарта, і що ну, насилувати зайвий раз турбіну. Тобто буде до 40 градусів, буде 0. Як набере. До 39 буде 0, да? як набере 40, то піде там молотити на 10%, але це майже не чудно. Давайте зараз я вам покажу, що таке. Ну, е е які показники у нас зараз є. Ось ми повернулися в вас, дивіться, де ми були. Да? Просто гортаємо ось тут ще, бачите, ось прокрутка, тут ще одна прокрутка є. Ось це, вертаємо, дивіться, вентилятор 2600 обертів. Е, я вам скажу, цього майже не чутно. Починається шум більше 3500 обертів. Е, десь на 3000х е, також не буде чутно. Це нагадаю, у нас стоїть режим. Тобто, зараз у нас біля 50 градусів, да? тобто від 10 до 15 обертів. О ці, ось, криві, кривіта, що ми налаштовували, Тобто ось таке. Я пробував ну, якось вмикати на 100% вентилятор, коли вони розігналися до 5000 обертів. Я зрозумів, що час їх вимикати то вже це неможливо просто таке витримати. Не знаю. Ну, є, є, так, вони розганяються. До 3000 обертів. Доволі комфортно. Він ледь-ледь шелестить щось собі, його майже не чутно. 3000 обертів також норм можна працювати. Якщо ви граєте, а грають зазвичай на вушниках, то навіть 3500 обертів, але це вже буде у нас температура близько 70 градусів, да? це ось 35%. Це десь ось так 3500 буде. Це також в принципі норм. Ну, як, відносно, але це все одно буде тихіше, ніж стандартні налаштування. Я вам зараз покажу стандартні налаштування. Не лякайтеся. Дивіться, це стандартне налаштування, де? Ну, тут таке. Щось, щось зрозуміло, да? Ось. Все. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо комусь допоміг. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. І літайте на наш Discord, телеграм-канал. Будуть питання, щось десь обговоримо, кажу за можливість. Бувайте!